Всім привіт, привіт, хлопці та дівчатка і всім іншим. Сьогодні хотів показати вам бій на Т-803, це 11 рівень після Е5. Танчик дуже прикольний, такий ДПМний. Коротше, я проаналізував бій, корінь слова анал, як ви розумієте, в нашій грі, і зрозумів, що потрібно їхати в місто. Що в нашій грі саме найголовніше? Це що? Сосати пеніс. Вибачте, тобто накидувати damage. Тому я поїхав в місто, щоб накидати. Тут трохи тиші, але ви не думайте, стрімер не спить, стрімер трохи мовчить. Тут проїжджаємо, всі ви знаєте, коли тут заїжджаєте, тут є простріл, типа зверху, і вже світився 50Б, я розумію, що там 50Б стоїть зліва. Одразу кидаємо пушку наліво, кидаємо по 50Б, трошки навскидку. Під'їжджаємо в гарну позицію, всім рекомендую. Тут трошки душновато вийшло з 7. Хоча він не такий дуже гарний гравець. Але трошки мене бісив. Прийшлось трошки пострілянькати. Тут зрозуміло, щоб продовжити бій, мені потрібно, щоб вбити цього І7 і щоб зверху контрівер і 50Б пососав. Тому що от навіть контрівер живий, а 200 хп. Але поки він не вмре, то я не зможу далі проїжджати і накидати damage. Трохи чилим. Тут розкидую І7. Ну, ви розумієте, оці стрілочки зліва, це не для красоти. Це наскільки у мене великий пеніс. Чим більше стрілочка, тим більше у мене розкручується ДПМ. Всі ви знаєте, що 11 рівня є всякі суперперки там, всяка оця херня. Коротше, я вам гайд не роблю, я записую просто мій рекордний бій. Якщо ви думали, що це гайд, ідіть нахер. Коротше, вбив контрівера, я розумію, що потрібно далі крутитись по ДПМ. Тут гарний від мене move, вкатка на Маус, я розумію, що І7 взагалі на мене не дивиться, що його там зараз уб'ють. Я просто кручу ДПМ по Маусу. Ну, я навіть розумів, що я можу отримати від Мауса, від цього КР1. Але похер, я би розкрутився по ДПМ, я би, ну, витащив набагато більше. Ну, вбиваємо Мауса. Тут Ташенраптор, такий ходячий бонус-код на 3000 хп. Який 3-4. Подивіться, до речі, за скільки вистрілів по Ташенрати, і я десь тільки двічі не пробив його. Тоже крутим, бачите, оцю стрілочку зліва, кручу ДПМ по максимуму. Крутим, крутим ДПМ, розстрілюємо його.
І, до речі, ніколи не спішіть стріляти. Прицільтесь, виціліть якусь уязвиму зону. Підкидайте. Бачите, як я вицілив і не пробив, отак вчіться. До речі, тут, я думаю, це не помилка. Я тут, щоб не втрачати час, кинув на відмашку. Убити бабаху — це завжди добре, щоб вона не кинула вам ваншотик.
Ціль уражено.
Тут такі дуже скілові гравці, як Леопард і Ташенрат. До речі, зацініть позицію Ташенрати на центрі карти. <laughs> Цікаво, як він туди заїхав. Мабуть, на швидкості. Мабуть, якусь турбіну включив, на ракеті залетів.
Не пробили.
Трошки підкидую демеджем.
Не пробив.
Тут, до речі, завжди дивіться, ну, в доігровках, в таких ендшпілях, вбивайте ЛТХу. Тому що ЛТХ це, ну, вона витаскує любий ендшпіль. Ви нічого не зробите проти ЛТ, коли там ви залишитесь 2 на 2, вона може вас пересвітити з будь-якої позиції. Коротше, в ендшпілі завжди добивайте ЛТ. Ну тут взагалі він тут, звісно, помилявся, ІБР, не можна було йому так агресивно грати. Тут так розкрутився, розкрутився, докидую. Я розумію, що з КС-кою мені можна просто вийти в розмін. У мене активна оця убівочка. Я кручу ДПМ. І тут зацініть, як Леопард, бачите, там Леопард був світився. Дивіться, зацініть на Леопард. А він, до речі, статист, і він виїжджає, він думає, що мене просто вб'є, типу. Типа він статист, а в мене, ну, він статист, у нього багато хп. Але ж він недооцінює, що в мене розкрутився ДПМ. Подивіться, він приїхав фуловий, а в мене розкручений ДПМ, і я повністю його вбиваю. Це статист, у якого 11 тисяч особистого рейтингу ВГ. Повністю витер. Скільки в мене було ХП, коли він заїжджав? Ну десь 1000. У мене 1000, він повністю фуловий. Я його повністю витер з карти. Оце вам розуміння гри статистів. Ну, хоча він, мабуть, він думав, якщо він мене вб'є, то він виграє бій. Але у мене побільше оказався пеніс. Тут у мене вже немає голди, тому приходиться крутитись як хочеш. Як на Троєщинському ринку без грошей.
Пробиття.
Трошки ще, бачите, виходить накидувати.
Не пробив.
Ну, це вже остаточні цифри у мене 11 100 демеджа, це мій рекорд по аккаунту. Коротше, там майстер, всі справи. Дякую за цей просмотр. Ставте лайки.